Слава Богу. Дуже рада вас в церкві бути. Хочу подякувати вам за ваші молитви. Ви мене розумієте чи лучше по-російськи? Розумієте, да? Дякую вам. Хочу подякувати вам за ваші молитви, за те, що ви допомагаєте Україні. Сьогодні нелегкий час на Україні, дуже тяжкий час. Знаєте, Господь іспитує сьогодні багато домів на Україні. Був час запасатись силою Божою, був час запасатись терпінням. І сьогодні багато хто там здає екзамен. Хтось витримує, хтось не витримує. Зараз почали вже забирати служителів на війну. Все пішло по-серйозному йти. Почали забирати навіть деяких пасторів, якщо в церкві два-три пастиря, тебе це вже не спасає. Знаєте, і я одне, що зрозумів, що коли в нас є вільний час, як важливо посвячувати свій час Богу. Як важливо йому віддавати все, що я маю. Тоді Господь, знаєте, Він буде оберігати тебе, тоді Господь буде якось проводити тебе, Він буде, знаєте, знаходити для тебе якусь особливу стежинку. Кому очі закрить, Він закриє. Кому просто пропустить тебе, Він пропустить. Я сам з Волинської області, мене звати Давид, у нас місійне служіння, на фронті я є капелан. Я не воюю, але займаюся духовну, духовним, знаєте, душепопікунством. Багато є духовних проблем там, багато військових проходять іспитання, знаєте, і їм теж нелегко. Морально вони всі зломані, бо таке відчуття, що їх взяли і закинули в рабство, знаєте, за всі гріхи вони мають відбиватися. І знаєте, коли вони дзвонять і просять приїхати, я розумію, що буде особлива якась розмова. Бо вони вже готові, бо якщо солдат він не готовий, знаєте, він ще так пробує щось розказати, да я там, да в мене. Я кажу, ти ще не готовий, ну ти будеш готовий. Я даю їм, знаєте, свою візиточку, кажу, ти будеш готовий, ти позвони в будь-який день, в будь-який час, і ми приїдемо, і ми побесідуємо. І знаєте, коли ти бачиш, що людина так себе привоз, як то сказати, превозносить, так надмінно, нема смисла їй щось говорити. Ти нічого їй не докажеш, ти їй нічого не скажеш. Важливо дочекатись тоді, коли Господь його під себе, знаєте, підстроїть, так як струну прогне. Тоді вже, знаєте, в нього характер надломаний, тоді вже в нього інше бачення. Коли він побуде на позиціях там днів так сто сто двадцять, безвиїзно. І тоді він одразу шукає, де, де та візитка, де... Бо хлопці, знаєте, говорять, де ж, ну, як ти подзвонить? І ти сидиш і чекаєш, він подзвонить, треба їхати. Дзвониш, браття, збирайтесь, їдемо. Для нас зараз труд буде. І ти приїжджаєш, зовсім інша тема. Там він не говорить з тобою, він тебе просто обнімає, плаче. І ти це розумієш, все, що він накипіло в нього.
Знаєте, був чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, я тоді відступив від Бога, я був молодий, я попав на війну. Я бачив, що це таке. Я знаю, що це таке. Коли від тебе всі відказуються, повністю всі, ти нікому не потрібен. В тебе дуже багато друзів. Ну от коли ти попав іменно в цей момент, в цю долину, тебе ніхто не знає. Навіть твої брати, вони тебе не знають. В них просто немає на тебе часу. Ні в твоїх батьків, ні твоїх сестер, ні братів, ні в кого немає часу на тебе. Але я дякую Богу, що в Бога є час на нас, слава Богу. В нього завжди є час на нас. Де б ти не був, Бога на тебе є завжди час. Він завжди має на тебе і на мене час, слава Богу. Ми вже сьогодні співали про Лазаря. Якраз я цю тему проповіді вибрав. Знаєте, ми цю історію дуже хорошо знаємо. Це Євангеліє від Іоанна, одинадцята глава, буду читати виборочно. Я всю історію не буду читати, я хочу саму суть прочитати. Євангеліє від Іоанна, одинадцята, з першого віршика. «Был болен некто Лазарь из Вифании, из селения, где жили Марфа и Мария, сестры ее. Мария же, которой брат Лазарь был болен, была та, которая помазала Господа миром и отерла ноги его волосами своими. Сестры послали сказать ему: Господи, вот кого ты любишь, болен. Иисус услышал то, сказал: эта болезнь не к смерти, но к славе Божией. Да прославится через нее Сын Божий. Иисус же любил Марфу и сестру ее и Лазаря. Когда же услышал, что он болен, то пробыл там два дня на том месте, где находился. После сего сказал ученикам своим: пойдем опять в Иудею. семнадцатый віршик. Иисус, придя, нашел, что он уже четыре дня во гробе. Вифания же была близ Иерусалима в стадиях пятнадцати. И многие из иудеев пришли к Марфе и Марии утешить их в печали о брате их. Марфа услышала, что идет Иисус, пошла навстречу ему. Мария же сидела дома. Тогда Марфа сказала Иисусу: Господи, и если бы ты был здесь, не умер мой брат. Но знаю, чего ты не попросишь у Бога, даст тебе. Иисус говорит ей: я есть воскрес... А, вибачаюсь. Иисус говорит ей: воскреснет твой брат. Марфа сказала ему: знаю, что воскреснет в воскресенье, последний день. Иисус сказал ей: я есть воскресение и жизнь. Верующий в меня, если умрет, оживет. Всякий верующий в меня не умрет вовек. Веришь ли ты сему? Она говорит ему: так, Господи, я верую, что ты Христос, Сын Бога, Что ты Христос, Божий, грядущий мир. тридцать другий віршик. Мария же, придя туда, где был Иисус, увидев его, пала к ногам его и сказала ему: Господи, если б ты был здесь, не умер бы мой брат. Слава Богу. Дуже знакоме нам місце. Ми не раз читали, знаєте, цю історію. Ми не раз чуємо проповіді. Но я хотів би іменно суть в одному взяти. Писання говорить, що він дуже сильно їх любив, дуже любив. Це були його друзі. Даже ми знаємо, що в цій історії Ісус заплакав за ним. І він подивився, знаєте, на це серце одної другої. На ізраїльтян він просто возмутився духом. Але саме важливе, знаєте, подія, яка произошла, це те, що Марія і Марфа сказали одні й ті самі слова. Якщо б ти був тут, а, він би не вмер. Писання говорить, що свідчення двох – це є що? Правда. Тоді не було телефону, знаєте, подзвонить, попередить, от скажи так, бо там нас буде Іван записувати, знаєте, щоб потім читали люди. Тоді цього не було. Тоді це все происходило в дусі. Господь давав на розум, і людина це говорила, а євангелісти ці слова записували. Тоді люди трошки вміли в дусі сповнятись. Вони трошки по-іншому Бога відчували. Вони якось це все брали серцем. Раз повірив, і це було на все життя. І Марія говорить, каже, Ісус, якщо б ти був тут, а на цьому місці. Дорогі друзі, якщо б Ісус був в нашому житті, якщо б Ісус був з нами, де б ми не були, може б все було б трошки по-іншому. Ці люди, що розбилися, якщо б з ними був Ісус, вони б не розбилися. Ці люди, які на війні, знаєте, проходять випробування, і з ними, якщо є Ісус, вони ніхто не загине. Я розумію, що це звучить трохи, знаєте, так неправильно. Я вам розкажу пару свідчень. Один братик, знаєте, я заїхав в підрозділ до медиків і подивився на нього. Він такий, знаєте, грубий такий, характером був, дуже грубий, такий напучений, такий, ну, гордовитий просто. До нього не можна було ніяк підійти. Він такий, знаєте, як з всіх сторін, такий правильний, такий весь все вміє, все знає. А мені такі люди подобаються, знаєте. Я люблю з такими людьми працювати. Вони так каються, як ніхто не кається. Вони так плачуть, як ніхто не плаче. Ну, коли Господь приходить до них. Бо, знаєте, він все вміє, все знає, але коли Господь його бере на кружало, починає з нього щось робити, розмочувати, розтовкати, ця людина скільки потім плаче, що ти їдеш, це вспоминаєш, ти ж сам заплак, заплачеш.
І мені це подобається люди. Я починаю за них молитися, починаю за них поститися, починаю роздумувати, ходити, говорити: Боже, спаси його, врятуй його. Бо такі люди, вони іскренні. Якщо з нього робить Господь християнина, вони перше місце ставлять для Бога, а не для бізнесу. Для Бога. Надо Богу життя віддати. А потім вже Бог все придасть. І того, ну, я, я взяв його до себе в серце і почав за нього молитися. Почав поститися. Серйозний брат, такий крепкий, знаєте, симпатичний. І все вміє, все знає. Думаю, о, був би проповідник Бога. Я почав просто молитися. Ходив, ходив, він мені там розказував за всяких богів, яким він поклоняється, за якогось Бога сонця, це все. Я його слухав, слухав, а потім кажу, ну, понімаєш, що люди, які зв'язуються з християнами, вони полюбе стають християнами. Це питання часу. Знаєте, він аж вскипів, вибив, все, не хоче слухати мене. Ну, думаю, ну, ще не пройшов час твій. Ти ще не готовий до цієї бесіди. Проходить трохи часу, я молюсь за нього, розказують мені товариші його, а він трубки від мене не бере, не відписує, я йому пишу: привіт, друже, як, як твої справи? Я йому не брат, я йому ніхто. Але я був на війні, я знаю, що ти нікому не потрібен. І я знаю, що, знаєте, я це все проходив, ну, я беру телефон, я собі кожен ранок пишу. Не сідаю в новини, а пишу. Помолився, почитав Біблію, і треба написати. Він не відповідає, ага, не готовий ще. І хлопці мені розказують. Каже, Саша попав під дуже серйозні обстріли. Каже, він чудом Божим стався живий. Біля нього, каже, що тільки не падало. І каже, коли він прийшов, в нього, каже, руки трусилися, губи, ноги, все трусилося. І він каже, знаєте що, може дійсно є Господь. Це мені хлопці розказують. Може дійсно є Господь. Може я щось ну, неправильно роблю. А він же собі, знаєте, всю спину позабивав татуїровками, всі руки. Ну, людина без Бога. Тут він мені пише: Давід, Давід, приїдьте, будь ласка, я бачу, на ви вже, знаєте, до мене. Значить, я розумію, що вже людина зрозуміла. Приїдьте до нас, будь ласка, хочемо поспілкуватися. Якщо можете, привезіть нам якісь теплі речі, бо холодно. Я розумію, що вже Бог зве, треба їхати. І думаю, заодно об'їду, знаєте, фронт, відвідую братів, відвідую ці церкви маленькі, які ми посіщаємо. І знаєте, коли я приїжджаю, він мені розкаже історію. Він каже, їхав на пікапі і вночі, і повністю дуже багато градів. Град – це така дуже велика ракета сто чи сто двадцять кілограм. Це така труба сотка, і там дуже багато взривчатки. І перед ним багато ракет так попадало і повзривалися. Один осколок такий маленький, він може це здання прошити насквозь.
І біля нього він вийшов тако, до нього вже кричать хлопці, там, їдемо, бо нас зараз помітили дрони, а він вийшов, дивиться на себе, щупає, і він не може повірити, в нього шок, що це робиться. Хлопці його закинули в кузов, він ще сів і бігом, бо там все бігом происходить. Він не може повірити, в нього шок, він приїжджає, в нього все труситься. Коли, друзі, коли Господь приходить в якесь місце, зовсім все по-іншому реагує на нього. Якщо Господь приходить в якесь життя, хоче його поміняти, ти будеш реагувати зовсім по-іншому. Для того, щоб покаявся Валтасар, для нього вийшли персти рук. І з цього гордіця і нагліця зовсім друга людина стала. Він був готовий до бесіди. Так само цей Саша, я приїжджаю, він просто мене обнімає, плаче. Я йому просто, знаєте, що сказав? Я за тебе помолився постійно. Ні, я не, не сказав, що просто сказати, я за нього реально молився. Я кожного ранку, кожного вечора своїй сім'ї молився. І я дуже дякую Господу за те, що він прийшов в його життя. І він почав читати Біблію, я коли дивився на його слова, знаєте, такі напищені були слова. Я не міг зрозуміти, ну, чого ти ще не оставляєш. Я йому таку фразу кинув. Ти знаєш, що люди, які груб, грубі або матюкливі, в них розуму не вистачає. Вони недорозвинені трошки. Він зайшов в інтернет, подивився, дійсно правда. В Вікіпедії, знаєте, там. Дзвонить мені, каже, дійсно правда. Я, я мушу своє життя міняти. Я мушу кидати курить, пить, я мушу багато чого кидати. Я приїжджаю через тиждень чи через два, я не пам'ятаю, дивлюсь, зовсім інша людина сидить. І він мені задає одне питання: а як мені тепер жити? Я кажу, друже, до тебе прийшов Господь, Він показав, що Він існує. Тепер Господь хоче, щоб ти його знайшов, щоб ти йому показав, що Він тобі потрібен. Війна продовжується. От ти маєш, кажу, себе посвятити Богу в читанні Писання Слова. Він тебе направить. Я тебе не зможу направити. Я тобі базові уроки преподав. Господь тобі відкрився. Тепер Господь буде робити з тобою зовсім інше. Він буде міняти, він, там буде зовсім інша адаптація, операція. Господь буде доставати твоє серце, розум міняти. Піде повністю трансформація твого тіла. І знаєте, коли я кожен раз приїжджав, я одне бачив, що в нього завжди була Біблія в руках, слава Богу. І ти дивишся, знаєш, інколи ти розумієш, це того стоїло. Це того стоїло пройти це все з ними. А таких дуже багато історій. Ми після війни будемо чути багато історій, де Господь, знаєте, зберігав. В нього були пізніше ще історії. Але одне, що він сказав, що я зрозумів, що був зі мною Господь. Я йому задаю друге питання. А що ти тепер будеш своїм тілом робити? Ти ж, бідненький, такий замазаний весь. Що ти будеш з ним робити? Для чого ти це робив своїм тілом? Ти розумієш, що сатана тобі спочатку превозносить в голові, щоб ти пробив собі животика, пробив собі вушко, забив собі, знаєте, чорнило під шкіру. Бо сатана хоче саме перше це як це сказати, втратити образ Христа, образ Божий. Бо Писання говорить, що ми создані по чому образу? По Божому. Якщо він зміг це допустити, все, людина йде під низ. Вона повністю стає під владою того. І зараз мені скидають браття в церкві Чикаго, як Саша свідчить і проповідує. Мені так приємно це. Я не можу це просто так, знаєте. Я показую своїй дружині, кажу, дивися, ми змогли. Ми змогли, ми молилися, церква підтримала. Друзі, є Господь. Є Господь, Він реально живий. Він производить чудеса в наш час. Він реально це все показує нам для того, щоб ми ще більше вірили в нього. Для того, щоб ми більше підтримували один одного в молитвах. Знаєте, коли ізраїльський народ сугрішив, і Господь не хотів з ними йти. Не хотів, він каже, піде ангел мій. І Мойсей тоді сказав, якщо ти не підеш, значить взагалі нас не виводь. Чого він так сказав? Він розумів, що в Божому присутствії зовсім по-іншому народ Божий буде себе вести. Коли Господь приходить в те життя або в той стан, стан зовсім по-іншому себе поводить. Написано, коли Соломон святив Божий храм, це третя глава, третє царство, восьма глава, десятий віршик, одинадцятий. Когда священники вышли из святилища, облако наполнило дом Господень. И не могли войти священники из-за стол... священники, стоящие на службе по причине облака, ибо слава Господня наполнила храм Господень. Коли Господь приходить, Він повністю все міняє. Знаєте, пізніше, коли ми їздили на фронт до людей і до військових, я пам'ятаю, ми коли заїхали до людей в Лиман, люди там жили в підвалі, бо кожного дня авіація піднімалася, бомбила, і ти дивишся, просто невеличкий підвал, хто жив в Україні, вони знають, що в багатоповерхівних домах підвали такі вузенькі. І ти заходиш, і вони просто сплять ці комірчині з дітьми. Вони не мають куди поїхати. Вони кому потрібні? Ми можемо роздумувати, вони хай виїдуть. Куди вони поїдуть? От куди? І от вони приймають цю реальність, що от вони мають бути тут. І коли ми приїжджаємо, знаєте, ми з ними спілкувалися, ми їм допомагали часто. Навіть були такі думки, я думав, що фронт не приближиться, вже якусь церкву там відкрить. І ти, знаєш, приїжджаєш, і вони тобі розказують, сьогодні буде тихо. А я, знаєте, зняв капеланську форму, вдів собі е, цю олімпійку, таку капюшона, бо цікаво послухати настроєння людей. От цікаво послухати. Вони кажуть, сьогодні приїхали капелани, все буде сьогодні тихо. Ніхто стріляти не буде. Ви уявляєте собі, люди?
Я думаю, ну може, ну, може дійсно так, правда, я не знаю. І дійсно було тихо. І дійсно було тихо. Поки ми були там, ні одного вистрілу не було з ракет. Пізніше, ну, я це не хлопцям не кажу, думаю, може це совпадіння, таке, може, знаєте, буває. Ми заїжджаємо до військових, і військові мені це говорять. Каже, ми не раз шутили, знаєте, що може ви працюєте на ворога, бо що ви заїжджаєте, завжди тишина, ми можемо спати спокійно. Друзі, коли з нами є Господь, воно зовсім все по-іншому. Коли в нашому житті є Господь, воно зовсім все по-іншому. Де б ми не були, куди б ми не йшли, давайте, друзі, брати з собою Ісуса Христа. Давайте будемо, коли виходимо з хати, молитися. Давайте будемо призивати Його в своїй сім'ї, буде зовсім все по-іншому. Діти будуть реагувати зовсім по-іншому. Ми можемо воспитувати наших дітей як хочеш, але вони не хапануть цю істину, якщо вони бачать, що батько не молиться з мамою. Нічого не буде. Ну коли буде, знаєте, дитина виходить і дивиться, батько стоїть на молитві кожного дня, буде зовсім все по-іншому. Коли священник в домі займе своє місце, зовсім буде все по-іншому. Писання говорить, що молитви святих – це як фіміам, це Богу приятно, Він це любить. Я бачив, і знаєте, як люди молилися, я коли покаявся, я дивився, старався бути серед віруючих, я бачив цих іскренних людей, як вони молилися. Вони в хаті, наскільки все спокійно, наскільки все мирно, ні одного скандалу нема, непонімання. У мене, я тоді так жив, знаєте, в одних старців, йому на четвертий етаж підніматись дуже тяжко. Він забув хліба купити. Я буду закінчувати. І він приходить додому, а дружина до нього каже, ти що, знову хліба не купив? Він мовчки каже, зараз. І він мовчки спускався і йшов, брав хліб. І коли приходив, і як вони молилися, щось відчував. Я відчував щось від них. Я відчував цю доброту, теплоту, я відчував присутствие Боже. А пізніше це старець, оказується, він колись був єпіскопом. І в нього завжди починало все з молитви. Що він не починав роботу, йде на якусь будову. Браття, помолимося. Закончив, Боже, благослови этот объект. Приїжджаю додому, Господи, спасибо, що я прожив ще день. І я тоді зрозумів, щоб в тебе все було і в мене хорошо, надо кого брати з собою? Христа. Христа. Друзі, ми будемо йти до молитви, будемо молитися, будемо дякувати Господу, будемо дякувати за цю глибину, яку Господь нам відкриває. Ще раз вам дякую за ваші молитви, за те, що ви молитесь за нас, за те, що ви допомагаєте. Господь, Він є, Він живий, Він воздасть, знаєте, кожному. І помоліться, підтримайте цих хлопців, які зараз проповідують там на фронті. Дуже тяжко, дуже тяжкі, знаєте, моменти. Багато людей опускають повністю руки. Багато хто закінчує життя самогубством, це по новинах не розказують. Ну це дуже масово, дуже масово. Хлопці просто не витримують. І буває, ти говориш з хлопцями і питаєш, яка в тебе мрія? В нього мрія, щоб йому оборвало дві ноги, бо він хоче додому. І ти розумієш, що це правда, таке настроєння в солдат.
Того ми будемо молитися, щоб Господь дав силу цим працівникам, які служать. Будемо молитися, щоб Господь змилився над Україною і благословив наші сім'ї. Давайте схилимо і помолимося.